У Полтаві попрощались із двома військовими. Як про них згадують знайомі.
Даже не задумался над тем, идти или не идти. Дуже отважный такой был.
На російсько-українській війні загинув льотчик з Миргородщини Денис Кирилюк. У Полтавській міській раді затвердили оновлену програму «Полтавський спротив», що передбачено військовим.
Субвенція військовим частинам. Це ми вносимо зміни до програми, збільшуємо її.
У Полтавській громаді завершилось голосування за нові назви вулиць. Як багато людей долучились.
Найпопулярніша вулиця, за яку віддало більше 1600 голосів, це вулиця Маршала Бірюзова.
Біля Свято-Успенського собору домовини накриті прапорами. Тут прощаються із двома воїнами Дмитром Клименком та Павлом Остапчуком. Обоє загинули 10 березня цього року, повідомив речник обласного терцентру комплектування Роман Істомін. Сталося це поблизу села Іванівське, що на Донеччині під час штурмових дій російських військ. Дмитрові Клименку було 27 років. Він проживав у Полтаві. У квітні 2022-го пішов добровольцем на війну.
Дима работал на предприятии у нас. Вообще исключительный человек, и как работник, и как добрый человек. Даже не задумался над тем, идти или не идти. Дуже отважный такой был. Поэтому, я, к сожалению, неожиданно, буквально, он был здесь 3 недели назад после контузии. И назад, когда вернулся, буквально через несколько дней его не стало.
Воїн служив у окремій штурмовій бригаді, був стрільцем-гранатометником, мав звання старший солдат. У нього залишилась дружина, брат та батьки.
Це моєї племінниці чоловік. Ми в них були 2 роки тому на свадьбі. Бажали здоров'я, життя, діток. Але ця війна прийшла. Ми там в Кобеляках ходили у ліс, на річку. Веселий був, життєрадісний, любив природу. Діток вони, на жаль, ще не завели.
Ще один воїн, з яким попрощалися, 36-річний Павло Остапчук. Він теж родом із Полтави.
Строїтелем навчався в Кондратюка. От, а працював по ремонтам.
Людина була дуже образована, могла підтримати на любі теми розмову. Зараз брат поранений в госпіталі, мати, батька.
Солдат служив у 107-й артилерійській Кременчуцькій бригаді. Згодом його перевели до штурмової бригади на посаду стрільця. Загинув військовий від поранень, несумісних із життям.
Це наш знайомий. Ми працюємо в магазині, він до нас ходив. Це така світла людина. Вічна йому пам'ять. Дуже добрий, веселий, завжди підтримає, допоможе, чим зможе. Завжди спитає, як ти.
Обох військових поховали на Затуринському кладовищі, що неподалік Полтави. Валерія Рибалка та Богдан Казиріт, Суспільне новини Полтава.
Під час війни з Росією загинув льотчик з Миргородщини майор Денис Кирилюк. Сталося це 28 березня. Про це повідомили на Фейсбук-сторінці 831-ї бригади тактичної авіації. Штурман авіаційної ескадрильї майор Денис Кирилюк загинув під час виконання бойового завдання. Пілот винищувальної авіації повітряних сил здійснив понад 80 бойових вильотів, з них 70 під час повномасштабного вторгнення. У серпні 2022 року пілот був нагороджений орденом за мужність третього ступеня. У Полтавській міській раді затвердили оновлену програму «Полтавський спротив». Таке рішення ухвалили сьогодні під час сесії. За проголосували 38 із 39 присутніх депутатів. Це рішення, зокрема, дозволяє збільшити фінансування на потреби військових, а також провести закупівлі. Наскільки саме збільшили, секретар міської ради Андрій Карпов не повідомив. Це, за його словами, інформація, яку не можна озвучувати. Питання про затвердження програми «Полтавський спротив» – одне з близько 90, які виносили на попередні два засідання сесії. Тоді не було кворуму через відсутність депутатів від фракції «Слуга народу», «Рідне місто» та «Свобода». Це питання одне з трьох, які ініціювала опозиція на сьогоднішню сесію. Інші стосувалися змін у складі виконавчого комітету та звільнення деяких посадовців.
В цьому рішенні є два аспекти. Перший – це субвенція військовим частинам. Це ми вносимо зміни до програми, збільшуємо її. Я сьогодні, щоб відкинути нарешті ці всі маніпуляції, там таке питання, не таке, в кінці, на початку стоїть. Я сьогодні його виніс окремо. Той порядок денний, буде окрема сесія. Я по закону зобов'язаний її зібрати, я її зберу, коли розберемося, і будуть готові проекти, ті, які вони подали. Їх теж треба розглянути по закону на комісії.
В порядку денному було не три питання, не одне питання, а три. Два інших питання, не менш важливі, пан Андрій викреслив. Ми готові ходити на всі сесії, які будуть стосуватися наших військових, але не з пакетами.
Вулиця маршала Бірюзова у Полтаві названа на честь радянського маршала, який проживав у місті впродовж 1939-1941 років. Цей топонім мають змінити. Вулиці повернуть історичну назву Решетилівська.
Русский, наверное, якийсь генерал. Нам русских не надо в Полтаві. Я ставлюсь нормально до перейменування всіх вулиць Полтавщини і України, лиш би це були не русські обозначення.
Я не брав особисто, але вважаю, що, напевно, треба перейменувати деякі вулиці. І всі прекрасно знають ситуацію, з чим це пов'язано. Всі, хто українці, да, не просто, то, звичайно, я думаю, що всі будуть такої думки. І не тільки з вулицями це пов'язано.
Для мене це питання зараз не дуже актуально, перейменування вулиць, але якщо вона буде називатись Решетилівська, то нехай.
29 березня у Полтавській громаді завершилось голосування за зміну назви цієї та інших вулиць другої черги. Загалом це 99 топонімів, які названі на честь російських чи радянських військових діячів, героїв війн, політиків чи подій. Вулицю Анатолія Кукоби назвуть Подільською, героїв Сталінграда – героїв України. Ватутіна змінять на Української повстанської армії, а вулиця Зигіна носитиме ім'я Володимира Кисельова, який загинув під час повномасштабної війни. Також нову назву обрали і для площі Зигіна. Після затвердження на сесії міськради це буде Київська площа.
Голосування тривало 2 тижні, розпочалося 15 березня, сьогодні 29 березня завершилось о 9 ранку. Найпопулярніша вулиця, за яку віддало більше 1600 голосів, це вулиця Маршала Бірюзова. І лідирує назва Решетилівська.
Голосування відбувалось на інтернет-платформі «Едем». За словами Юлії Іваненко, жителі громади віддали 29 676 голосів. Під час другого етапу перейменування топонімів до голосування долучилось майже 5 тисяч людей. А це 1,7% від загальної кількості населення Полтавської громади.
Проблем не було голосування. Я зареєструвався через Дію, в принципі, і брав участь, ну, не у всіх перейменуваннях, а декілька вулиць, для прикладу, вулицю маршала Бірюзова, звісно, я підтримав перейменування на честь Дмитра Пургла. Я вважаю це дуже важливим, тому що зараз по всій Полтаві є багато російських маркерів, і ми маємо звільнятися від цих російських замашок.
Нагадаємо, пропозиції щодо перейменування вулиць у Полтавській громаді могли подавати усі місцеві жителі, а опрацьовували варіанти на засіданнях робочої групи, до якої входять, зокрема, історики, краєзнавці та філологи. Після відповідного рішення виконкому нові назви мають ухвалити на сесії міської ради. Топоніми першої черги у громаді затвердили 10 березня. Тетяна Весна, Павло Лопатюк, Суспільне новини Полтава.
У Кременчуці завершують опалювальний сезон. Теплопостачання до житлових будинків припинять з 1 квітня. Про це повідомив Суспільному кременчуцький міський голова Віталій Малецький. Рішення ухвалив міськвиконком. У лікарнях тепло ще постачатимуть.
Це думка і містян. Ми провели опитування в групах, в засобах масової інформації. Всі за те, щоб припинити опалювальний сезон 31 березня. Відповідно, підготовка вже зараз іде, а активна фаза почнеться з перших днів, коли обладнання буде виведено з технологічного процесу, його почнуть ремонтувати, готувати до нового сезону. Тобто це немає вже одного джерела, це є кілька різних маленьких котелень, які все-таки пройшли цей опалювальний сезон і забезпечили місто теплом.
За даними Генштабу Збройних сил України, за час повномасштабної війни ліквідували приблизно 172 тисячі 340 російських військових, із них 610 за минулу добу. Знищено, зокрема, 6966 бойових броньованих машин та 3609 танків, понад 2,5 тисячі артсистем та 277 засобів протиповітряної оборони теж не можуть працювати. Російська армія втратила 2239 безпілотників, майже 600 літаків та гелікоптерів, а ще більше 5,5 тисяч одиниць автомобільної техніки. Збито 911 крилатих ракет, а в морі знищено 18 катерів та кораблів. 140 доз вакцини від віспи мавп доставили на Полтавщину. Зробило це управління Європейської комісії з питань готовності та реагування на надзвичайні ситуації, розповіла Суспільному полтавська епідеміологиня Олена Асаул. За її словами, вакцина призначена для щеплення медичних працівників, зокрема тих, які працюють у інфекційних лікарнях, лабораторіях та вірусологів. Також для людей від 18 років, які мають високий ризик зараження. Повний курс складається з двох доз. Інтервал між ними – 28 днів. Кількість доз для регіону визначали за потребою. За словами Асаул, нині ця вакцина зберігається на регіональному складі. Далі її доставлять у громади. На наступну добу у Полтаві та області прогнозують хмарну з проясненнями погоду, без істотних опадів. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. У регіоні вночі температура коливатиметься від 0 до 5 тепла. Вдень плюс 3, плюс 8. В обласному центрі вночі плюс 1, плюс 3, а вдень від 5 до 7 градусів тепла.